Сьогодні в програмі «Мерські статки». Хто із очільників міст нашої області задекларував мільйони, а в кого офіційно немає власного житла? Суддівський конкурс. Оприлюднили результати першого етапу відбору суддів до Верховного суду. Чому експерт із судової реформи називає їх дуже сумнівними? І хто із претендентів від Сумщини зійшов з дистанції?
Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов.
Хто з міських голів Сумщини найбільший латифундист, а в кого немає наділів? До вашої уваги рейтинг мерів-землевласників.
Але почнемо ми з тих, хто землю не задекларував.
Мери-безземельники. Із п'ятнадцяти міських голів нашої області безземельниками виявилися троє. Це міський голова Конотопа Артем Семеніхін, мер Лебедина Олександр Бакликов та очільник громади міста Дружба Ямпільського району, а в минулому заступник начальника управління Ес Бе У Сумщини Євген Харитонов. А найменшою земельною ділянкою серед мерів володіє очільник Ворожбянської міськради Андрій Друщенко. В його декларації зазначено усього п'ятдесят квадратних метрів. Найбільші латифундисти. Бронзу у рейтингу мерів-землевласників отримує роменський міський голова Сергій Салатун. Він володіє двома ділянками у селі Бобрик Роменського району загальною площею майже три гектари. Срібло віддаємо Олександру Гену з Середино-Будди. Він разом із дружиною має дві ділянки у майже чотири гектари. Лідером рейтингу латифундистів стає Валерій Волков, мер Путивля. У нього у постійному користуванні п'ятдесят гектарів землі. У власності мер із дружиною мають майже три гектари. І ще чверть гектара дружина Валерія Волкова орендує.
Найбідніші мери Сумщини.
У рейтингу міських голів Сумщини, які за минулий рік задекларували найменше грошей, третє місце посів Мішель Терещенко, очільник Глухівської міськради. За шістнадцятий рік сумарний результат його родини склав сто шістдесят тисяч гривень.
Другу сходинку у рейтингу найбідніших мерів зайняв Сергій Салатун, очільник Ромен, із сукупним результатом у сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Найбіднішим мером Сумщини виявився міський голова Ворожби Білопільського району Андрій Друщенко. Із доходів він задекларував тільки зарплату у сто дві тисячі гривень.
Найбагатші мери Сумщини.
На третій сходинці у рейтингу найбагатших міський голова Тростянця Юрій Бова. За шістнадцятий рік він з дружиною заробив понад шістсот тисяч гривень, плюс у жінки мера вісім з половиною тисяч доларів готівки. Новообраний голова Дружбівської міської громади Євген Харитонов минулого року на попередній роботі в С Б У Сумської області отримав понад двісті тисяч зарплати, плюс задекларував готівки майже на мільйон дев'ятсот тисяч. Таким чином, сумарним результатом у два мільйони двісті тисяч гривень пан Харитонов посів друге місце у рейтингу найбагатших мерів Сумщини. Першу сходинку із результатом майже у дев'ять мільйонів гривень обіймає родина очільника Кролевця Олександра Бобровицького. Більшість з його статків складають заощадження готівкою. сім мільйонів гривень на двох, двадцять п'ять тисяч доларів у мера та десять тисяч доларів у його дружини.
Прямо зараз розкажемо про автопарк очільників міст Сумщини.
Почнемо наш рейтинг з тих, хто офіційно автівок не має.
Мери-пішоходи. Із п'ятнадцяти міських голів Сумщини не мають транспортних засобів ані у власності, ані у користуванні, принаймні офіційно троє. Це мер Глухова Мішель Терещенко, мер Ворожби Білопільського району Андрій Друщенко і мер Ромен Сергій Салатун. Власник щасливого. А ось міський голова Шостки Микола Нога за декларацією є щасливим власником лише мопеду, який, до речі, так і називається «Хеппі». В перекладі «щасливий». Цей двоколісник дві тисячі сьомого року Микола Нога придбав у одинадцятому. Інших транспортних засобів ані у власності, ані у користуванні Микола Нога не має, принаймні офіційно. Найбільший мерський автопарк. На третій сходинці нашого рейтингу мерів-автовласників Олександр Лисенко, міський голова Сум із чотирма газелями. Треба сказати, що за останні три роки автопарк сумського мера зменшився майже втричі. Так, у тринадцятому році Олександр Лисенко декларував одинадцять автівок. Легкові Opel Astra тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року. Автобус БАЗ двадцять два сто п'ятдесят чотири, чотири газелі, та чотири Рути двадцять п'ять С П Г, три дві тисячі одинадцятого року і одна дві тисячі дев'ятого. У дві тисячі чотирнадцятому році пан Лисенко отримав двісті сорок три тисячі п'ятсот гривень від відчуження рухомого майна. І у його декларації за цей рік вже немає чотирьох Рут і Нісану. У паперовій декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік вже немає і Опеля Астра. При цьому офіційно мер Сум отримав дохід від відчуження рухомого майна у сумі п'ять тисяч гривень. Ринкова ж вартість Опеля Астра дев'яносто другого року складала в середньому п'ятдесят тисяч гривень. У електронній декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік вже нема і автобуса БАЗ. У декларації за шістнадцятий рік у Олександра Лисенка у власності вказано чотири газелі. На сьогодні ж, за даними реєстру Міністерства внутрішніх справ, на нього зареєстровано тільки дві газелі. Срібло у нашому рейтингу власників найбільшого автопарку отримала родина тростянецького очільника Юрія Бови. П'ять машин і причеп. Сам мер за декларацією володіє ГАЗ тридцять три нуль двадцять один дев'яносто восьмого року випуску, також ВАЗом двадцять один нуль сім дев'яносто четвертого року та вантажівкою ГАЗ тридцять три нуль сім дев'яносто другого року. Плюс має причеп «Степок» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Дружина тростянецького мера Ріта Бова задекларувала «Газель» ГАЗ тридцять три нуль два дві тисячі п'ятого року випуску та «Тойота Авенсіс» дві тисячі дванадцятого року. Перше місце нашого рейтингу автовласників посіли одразу два мери. Два Олександри. Це Серединобудський голова Олександр Ген і Кролевецький Олександр Бобровицький. Обидва мають по шість транспортних засобів. Так, Олександр Ген із Серединобудди задекларував Део Ланос дві тисячі десятого року, Кіа Соренто дві тисячі дванадцятого, два «Жигулі», ВАЗ двадцять один нуль сімдесят три дві тисячі п'ятого року і ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять дві тисячі восьмого року, трактор Т двадцять п'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску і двоколісний Зоншен дві тисячі чотирнадцятого року, плюс причеп один П Т С тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Також шість транспортних засобів і причеп задекларувала родина міського голови Кролевця Олександра Бобровицького. Із легковиків на нього записані Nissan Murano дві тисячі десятого року випуску і Chevrolet Niva дві тисячі шостого. На дружину раритетний автомобіль представницького класу, на якому їздила партійна еліта радянських часів ЗИМ дванадцять тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року випуску. Дружина мера Оксана Бобровицька отримала його у власність у дві тисячі дванадцятому році. Плюс кролевецький міський голова володіє автонавантажувачем модель сорок вісімсот чотирнадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску, трактором Т сто п'ятдесят К тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, причепом до трактора один П Т С дев'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску і вантажівкою «Фотон» дві тисячі п'ятого року випуску.
В електронній декларації відзначились мери сусіди із Білопільщини, самого Білопілля і очільник Ворожби. Обидва задекларували подарунки у вигляді грамот від обласної адміністрації вартістю двадцять вісім гривень. А ось міський голова Глухова Мішель Терещенко подарунків не задекларував, хоча теоретично мав би їх отримати, бо минулоріч у нього було весілля. Витрати на нього він також не задекларував, хоча і провів медовий місяць у Майамі, куди переліт для молодят у обидва боки мав би коштувати приблизно п'ятдесят тисяч гривень, плюс витрати на відпочинок. Нагадаємо, що згідно закону про запобігання корупції, службовці повинні декларувати видатки, що перевищують п'ятдесят мінімальних зарплат.
Мерська нерухомість.
Єдиний, хто не має власної нерухомості, мер Шостки Микола Нога, який мешкає у службовій квартирі площею п'ятдесят шість метрів квадратних. Найбільшу житлову площу на родину, а це більше трьохсот квадратів, задекларував мер Тростянця Юрій Бова. Його ж дружина тримає лідерство і серед нежитлових приміщень, власниця більш ніж семисот метрів квадратних. А ось Мішель Терещенко – єдиний мер із Сумщини, хто має житло в столиці. Минулоріч майже за три мільйони гривень він придбав квартиру у Києві площею сто тридцять метрів квадратних. Проте, нагадаємо, у рейтингу найбідніших мерів він посів третє місце.
Із наступного четверга, тринадцятого квітня, у програмі «Під прицілом» дивіться нову рубрику «Про суд».
Зараз кожен учасник судового процесу має змогу отримувати судові повістки у вигляді смс-повідомлення на свій мобільний телефон, судові рішення електронною поштою.
Це спільний проєкт нашої знімальної групи та Зарічного райсуду Сум.
Прошу всіх встати, суд іде.
Рішення іменем України. Вступна та резолютивна частина.
Ми навчимо вас користуватися сайтом судової влади України і слідкувати за ходом справ, які вас цікавлять, не виходячи із дому.
Розкажемо, де знайти зразки безкоштовних позовних заяв.
Ви можете здійснити пошук справи за прізвищем одного з учасників процесу, номером справи, номером провадження та подивитись, на якій стадії розгляду перебуває справа.
Покажемо, як користуватися калькулятором судового збору, а в яких випадках платити за звернення до суду не треба.
А також поради юристів, законодавчі нововведення і ще багато цікавого.
Добрий день, Львів на зв'язку.
Добрий день! Судовий розпорядник Зарічного районного суду міста Суми Козлова Катерина Леонідівна. До залу суду з'явився адвокат Шестов Андрій Валерійович. Особу встановлено за посвідченням адвоката. Пам'ятка вручена.
Дивіться нашу нову рубрику про суд у програмі «Під прицілом» щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять і щонеділі о двадцять першій тридцять.
Це була програма «Під прицілом». Для вас працювали Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов. Дивіться нас щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять та щонеділі о двадцять першій тридцять.